Продаєте квіти?
Да.
Які?
Проліски.
Скажіть, в яку ціну?
40.
А самі вирощували?
Ні, в лісі.
У центрі Хмельницького Галина торгує первоцвітами. Аби краще купували, жінка майструє букетики, прикрашає їх гілочками самшиту та красиво загортає. Те, що зривати проліски заборонено, знає. Проте, як каже, це чи не єдиний спосіб нині підзаробити.
Знаю, що продавати не можна, ну пенсію прожити не можна нам. Пенсія маленька, 2500. Зато й продаю, щоб на хліб заробити.
І таких продавців первоцвітів у місті досить багато. На стихійних ринках, вокзалах та зупинках громадського транспорту помічаємо поодинокі прилавки з ранньоквітучими рослинами. Забачивши камеру, точку швидко згортають.
Ой, Боже, ой, не знімай, дитину, я прошу.
Попит провокує збут, кажуть фахівці. Назарій придбав букет підсніжників для своєї тітки. Розповідає, обрав ці квіти неспроста. Ще з дитинства вони асоціюються із весною та святом.
Знаю, що це нелегально. Але з іншої сторони можна зрозуміти тих, хто їх продає, тому що, на жаль, в основному це пенсіонери, і в них доволі мала пенсія, і можна зрозуміти, але було б непогано, якби це не продавали.
Багато краян про заборону знають, тому проліски не купують, обирають інші дозволені квіти – тюльпани або ж хризантеми.
Ну, не знаю, хто в лісі рве, то тому треба голову скручувати, а хто вдома вирощує, той може продавати.
Я їх ніколи не купувала, тому що вони дійсно належать до Червоної книги.
Негативно, так, да, негативно.
А чому негативно?
Ну, раз вони в красній книжці, то значить їх треба берегти.
Аби скоротити недобросовісний продаж та зберегти популяцію ранньоквітучих рослин, працівники Держекоінспекції проводять регулярні рейди. Кажуть, більшість продавців з районів привозять первоцвіти і збувають їх, щойно зійшовши з електричок. У святкові дні продаж ранньоквітучих рослин пожвавлюється.
Добрий день вам.
Добрий день. Нема.
Державна екологічна інспекція.
Все, я поняла, нема. Все, в мене
Ну, у вас ж багато первоцвітів, бабушка. Ви знаєте, що вони занесені до червоної книги, ними не можна торгувати.
Я їх зараз викину.
Бабуся у своє виправдання каже, проліски виростила у себе вдома, однак навіть це не робить продаж первоцвітів дозволеним.
В садочку все.
В садочку все.
Да.
А от ви ж кожен рік їх продаєте? Чи
Не продаю, я вже взагалі нічого не буду продавати, я вже стара.
Це червонокнижні рослини, вони, якщо навіть вирощені на присадибній ділянці, вони можуть використовуватися тільки для особистих цілей. Для продажі вони не можуть використовуватися.
Операцію «Первоцвіт» проводять щорічно. Торгівлю червонокнижними квітами у Хмельницькому почали моніторити ще з середини лютого. Порушників, запевняють, виявляють щоразу.
На сьогоднішній день ми вже буквально тиждень здійснюємо цю операцію. Сьогодні в нас виявлено одне порушення. Ну, як видно, люди просто зазвичай ховають первоцвіти по сумках і тікають. Тому притягнути їх до відповідальності дуже важко.
Рейди екоінспекторів триватимуть ще півтора місяці. Екологи нагадують, незаконна торгівля тягне за собою штраф від 500 до майже 4 тисяч гривень. Аліна Жулкевська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».